Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові сади. Сьогодні поговоримо про осіннє підживлення рослин. Які добрива обрати, коли розпочинати осіннє підживлення та взагалі навіщо це потрібно робити восени. Сподіваюся, що на всі ці питання ви знайдете відповіді у цьому відео. Насправді осіннє підживлення рослин розпочинається ще в середині серпня. Та зазвичай ці строки залежать лише від ваших кліматичних умов. В нас зазвичай у цю пору ще дуже спекотно, і я розпочинаю підживлювати рослини на початку вересня. Минулого року підживлювала приблизно третього-четвертого вересня. Цього року тільки-но розпочинаю це робити. Сьогодні вже дев'яте вересня. Нарешті стало трохи прохолодніше і можна комфортно працювати. Та у будь-якому разі не слід чекати на те, щоб рослини почали жовтіти та скидати листя. Підживити рослини потрібно так, щоб вони встигли засвоїти всі ці поживні речовини, що ми їм дамо, ще до настання холодів. Тоді вони добре перезимують. А це, а це шкідливе кошеня, яке заважає мені працювати. Шкідливе, шкідливе, хоче гратися. Хтось підкинув, хтось підкинув нам у двір оцю чучундру, оцю малу чучундру. І тепер вона мені ламає квіти. Ламає мені квіти. І не дає працювати, не дає. Отже, майте на увазі, що підживити рослини потрібно до початку їх зимового спокою, щоб вони встигли засвоїти ті поживні речовини, які їм потрібні для гарної зимівлі. І якщо ви ще не розпочали осіннє підживлення своїх рослин, варто із цим поквапитись. Сьогодні підживлювати буду всі свої декоративні рослини. І волотисті гортензії, і крупнолисті, і ті, які зараз квітують, і ті, що відквітували, та інші декоративні рослини, які не потребують сьогодні пересадки. Ті рослини, які потребують пересадки, буду днями пересаджувати та додаватиму добрива безпосередньо до свіжого субстрату.
А ті рослини, які не потребують пересадки, буду підживлювати, додаючи добрива у верхній шар ґрунту. Ось так. Додаю добрива і обережно змішую їх з верхнім шаром ґрунту. Основними елементами, які потрібні рослинам восени, є фосфор і калій. Азот у даному випадку не потрібен і може навпаки зашкодити рослинам. Азот спричиняє ріст молодих пагонів, такі пагони не вспіють вже визріти і не перезимують. Крім того, якщо молодих пагонів буде забагато, це виснажує рослини і вони втрачають свою зимостійкість. Отже, ви можете втратити навіть велику рослину. Виключенням для застосування азотних добрив можуть бути лише рослини, які будуть зимувати в теплі, у опалювальній теплиці або оранжереї. В інших випадках азот заборонений. Фосфор відповідає за зміцнення кореневої системи, визрівання молодих приростів та стійкість рослин до несприятливих погодних умов, тобто підвищує морозостійкість рослин. Калій відповідає за квітування рослин і сприяє закладанню і зміцненню квіткових бруньок, які квітуватимуть вже наступного року. Як і фосфор, калій сприяє загальному зміцненню рослин і покращує їх зимостійкість. Отже, восени нам потрібні фосфорно-калійні добрива. Для своїх рослин я обрала осіннє універсальне добриво «Біопон». Придбала це добриво ще минулого року. Воно містить фосфор, калій та мікроелементи у збалансованій формулі, яка підходить більшості рослин. Підживлювала їм минулої осені свої рослинки і цього року буду підживлювати так само. Ви можете обрати будь-які інші фосфорно-калійні добрива. Головне, звертайте увагу на їх склад, щоб вони не містили азот, а містили фосфор і калій. Та мені більше подобається використовувати комплексні добрива, які, крім основних макроелементів, містять додатково ще різні мікроелементи. Як ви вже зрозуміли, осіннє підживлення потрібно насамперед для загального зміцнення рослин. Та найважливішим осіннє підживлення є для молодих рослин. Їм найбільше необхідно і потрібне таке підживлення.
Для того, щоб визріли їх молоді пагони і добре розвинулась коренева система. Гадаю, це відео стане вам у нагоді. Всім гарного настрою і мирного неба над головою. На все добре, друзі! Все буде Україна!